Доброго вечірочка, доброго вечірочка, люди. Сьогодні ми на Binance і, як ми бачимо, що ми бачимо? Беремо спот. Так, сорок п'ять у нас в стейкінгу. Бачите, у нас в стейкінгу стоїть, ми застейкали. Б Т К, блядь. А що за продукти? Безстрокові сорок п'ять. Відсоток чотирнадцять і вісім відсотків. Хм. Цікаво. Угу. Так, у нас на сорок п'ять центів стоїть мільйон майже монет. Так, поповнення. Так, сьогодні ми заробили на даний час десять центів. десять центів ми заробили, збирали монети. Дуже важко збирав сьогодні щось. Не йшло щось ніхуя. Так, Альпша, Альпша. Альпша. А ну-ка, купити монетки. Зараз ми подивимося купити монети. Ага, це тільки ці можна купити. Понятно. Так, заходимо в активи. Зайшли ми в активи, але нам треба огляд. Беремо перекази. Тинг. О, майже ці ми назбирали два долари, чи що, чи що це воно показує там, бля. А ніхуя. Це показує, наверное, два, чотири центи тільки. чотири центи ми тільки назбирали, перекази. Опа. Так, це сюди. Назбирали монетки. п'ятдесят, ніхера собі, аніме, яка дорога монетка. М. І з поповнення переводимо на спот монети. Сомі якась монета. Сомі Вен. Вена назбирали. Так, венчик. Так. О. Так, можна що тут переключитись уже. А по гривні так, як і було. Ха. Сьогоднішній П Н Л мінус десять центів. Ага, ми їх заробили.
Ага, ага. А те, що ми застейкали, то воно тут не показує, напевно. Так, поповнення. Ось вони. Що за баланс? вісімнадцять, вісімсот п'ятдесят два. Так, огляд, так. Хуй поймеш уже тут. Де, де хто? Де? Коні з людьми змішалися. Так, сто шістдесят вісім шиба монет назбирали. ем те о. Так. Саке. І так, переводимо наші заробки. Дивіться, скільки монет сьогодні заробив. І їх переводимо на... Так, ми їх перевели. Угу, U S D T. двадцять п'ять доларів дев'яносто два центи. Так, а ну-ка В Н. А ну-ка В Н, що там буде ВНчику? ВНчик. О, В Н буде тільки два цента. В ефірі взагалі менше. А В Т С біткоїні ще менше. <laughs> А, саме краще в ю а. Так. Ага, переходимо на спот. Де депозит обираємо обміняти криптовалюту. Де конвертувати, вибираємо U S D T. U S D T. А ну-ка. Всі вибираємо п'ять центів. Маловато. Треба ще. Маловато. Маловато. Ага, дивіться, перекази перепутали, треба. Оп. З поповнення треба. З поповнення. Чик. Воно перекрутилось, блядь. Це мені не надо, нахуй. Короче, ладно, хай сидять, ми зробимо по-другому. Так, поїхали. Так, огляд, спот. Так, беремо всі монети. Кидаємо сюди. Потім там перекину. Так, п'ять центів з половиною. п'ять конвертувати. І ми їх перевели у, як то? Конвертація завершена. В U S D T перевели ті монети всі.
Так, а це що за хуйня? Спотовий баланс нуль. А воно і показує. А, вже нема. Все, заебись. Все, нема. Тепер нам треба тинк. Тидинк. Більше беремо. Більше пай. І безстрокові. Безстрокові, блядь. Активи. О. І нам треба підписатися. Так, нас не вистачає ще сто тисяч. У нас не вистачає сто тисяч. Назад, Мустанг, назад нам треба їх спочатку купити. <laughs> Назад виходимо, беремо торгівля, вибираємо цю монету. Сука, не сохранила. Вибираємо цю, беремо англійську мову. В, велика буква Т С. Я ну то ж сохранило. Так, і нам треба купити його, блядь. Так, дохуя вже купили. М-м-м. Нам треба сто тисяч хоча б. Хуя. Так, по п'ятдесят одному виросла ціна, це хорошо. Так. Блядь, не можна ніяк тут. О, ага. Ну. Так, п'ятнадцять саме менше можна, ну-ка. А ми зараз так зробимо, точно. О. Так, двісті тисяч, це хорошо. Блядь, нам купити треба купити. Так, зараз конвертація буде. Перейти до конвертації. І на десять центів ми купляємо цю хуйню В Т К.
Купляємо. Все, заєбісь. двісті тисяч ми купили В Т К на десять центів. І ми зараз вертаємося назад. Дуже сложно беремо головна. Три палочки з лівої сторони. Більше послуг. Пай. Да. Це треба, блядь, якийсь інститут кончати, щоб це, це все зрозуміти. Бля, бо простий, проста людина ніхуя тут не зробить, бля. Це дуже сложна система. Так, підписатися. Так, і ми бачимо, у нас на спотовому гаманці двісті тисяч В Т С. Ставимо максимум. І підтвердити. Ми знову додаємо стейкінг. І як ми бачимо, у нас вже на рахунку один мільйон сто тисяч. Не один мільйон. один мільйон, а, сто одна тисяча триста вісім. І тепер прибуток у нас буде за весь час п'ятнадцять оцих В Т С ми будемо заробляти. А, прибуток за весь час. Це п'ятнадцять ми тільки заробили. А прибуток за вчора один В Т С. один і вісім В Т С. один і вісім, це хуй я знаю, один і вісім. Так, загальний баланс п'ятдесят шість центів. п'ятдесят шість центів. двадцять три гривні. Коротше, ми в стейкінг поставили один мільйон і хай заробляє. п'ятнадцять вже заробив. п'ятнадцять цих монет заробив. Якщо ми поставимо туди мільярд, то вже буде, то вже буде крутіше трохи. Ну що ж, любі друзі, займайтеся спортом. В шапці профіля підписуйтесь на телеграм-канал, заходите на підписочки і шукаєте собі якогось крутелика. Угу. Це вже дядько здувся. Заходимо на підписочки.
जैसे हीरा निकल रहा हो कोयले की खान से, जैसे हीरा निकल रहा हो कोयले की खान से, काले लिबास में बदन गोरा यूं लगे ईमान से, जैसे हीरा निकल रहा हो।
І, і збираємо монетки. Саме прикольно, мені треба було поставити мільйон.
Щоб за сутки п'ятнадцять таких монеток капнуло, як он сразу сімдесят вісім взяв. <laughs> Да, жорстокий стейкінг. Але нічого не зробиш. Буде капати і там, і тут капать, хай де хоче, там і капай. Так, ну що ж, любі друзі, пробуємо заробляти. З цього роя не виходить ніхуя. Так, беремо быстренько ще глянемо, що тут робиться. Торги. Возьмемо быстренько біткоїна. Беремо біткоін. От, сучка, впав. одинадцять чотириста він впав. одинадцять чотириста він впав, а тут він мав би впасти. одинадцять триста вісімдесят. Все, можна закупляти по одинадцять триста вісімдесят. От, ми ставимо зараз одинадцять триста вісімдесят п'ять. І закупимо його на п'ять і п'ять. Все, а завтра, як він купиться, то продамо. Так, ще быстренько глянемо Dogecoin, Doge. Doge дев'ятнадцять шістнадцять, а ми поставили по дев'ятнадцять двісті і сто вісімдесят п'ятсот. Все, теж чекаємо. Всім до побачення. В шапці профіля підписуйтесь на телеграм-канал. Ёб твою мать, а чого у нас